У Черкасах внаслідок російського ракетного удару зруйнована будівля готелю. У результаті виникла пожежа, а також загорання торгівельних павільйонів на ринку. Про таке повідомив у Телеграм начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Долучаємо до ефіру речницю головного управління Нацполіції в Черкаській області Зою Вовк. Пані Зоя, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Розкажіть, будь ласка, про ліквідацію наслідків цих влучань у Черкасах.
Добрий день. Сьогодні зранку ворог атакував нашу Черкащину і наймасштабніші наслідки ми маємо в обласному центрі, це, зокрема, в місті Черкаси, куди уламки влучили в готельний комплекс. У результаті зруйновано будівлю. Також ми маємо 10 потерпілих, 6 яких госпіталізовано. Зараз поліцейські на місці неподалік розгорнули мобільний пункт, де приймають заяви від черкащан. Станом на 13 годину ми маємо вже майже 100 заяв, це тільки на одному мобільному пункті. Окрім того, ще містяни звертаються на лінію 102 і приходять до відділків поліції із зверненнями та заявами про пошкодження майна. Окрім того, поліцейські зараз проводять поквартирний обхід, також приймають заяви від тих громадян, які проживають в епіцентрі події, неподалік події і стали, власне, постраждалими через наслідки, бо в багатьох квартирах повилітали вікна, пошкоджені житлові будинки. Також на місці працюють рятувальники, які досі проводять розбір завалів. Ось таку ми маємо ситуацію в місті Черкаси.
Скажіть, будь ласка, чи можуть бути ще люди під завалами? Що кажуть рятувальники?
Поки ми не маємо такої інформації, завали ще розбирають рятувальники і тримаємо ситуацію на пульсі.
Наскільки масштабними є завали, чи довго ще триватиме це розбирання завалів?
Важко спрогнозувати, служби всі працюють на місці оперативно.
Дякую, будемо стежити за процесом. Говорили про наслідки нічного обстрілу Черкас із Зоєю Вовк, речницею головного управління Нацполіції у Черкаській області.